Всім привіт! Я вас вітаю на моєму тепер вже YouTube каналі, і я хочу сьогодні розповісти вам таку історію, як я на нігтиках побудувала будинок. І знаєте, перше, що хочу сказати, що манікюр для більшості, для багатьох, це просто про нігті. Але насправді, особисто для мене, це набагато більше, це набагато глибша тема, це ціла філософія. І насправді б'юті-ніша дає дуже класний буст, там дуже крутий, потужний потенціал. А особисто для мене нігті стали таким трампліном до здійснення моїх дуже багатьох мрій. І от одна з них була саме будинок. Хочу зазначити, хочу сказати в першу чергу, що ця історія не про успішний успіх, як мені писали в директі колись. Ця історія більше про те, що досягнути можна будь-чого, потрібно лише мріяти і потрібно щодня робити дії, робити кроки для того, щоб прийти туди, куди ви хочете прийти. Я хочу просто показати, що і розповісти, да, як це було в мене, і сказати, що будь-хто може стати будь-ким, ким він хоче, і може отримати все, що він захоче. Почну історію з того, як взагалі зародилась ось ця ідея, як все починалось, як я до цього прийшла. У 2015 році я народила свою першу доньку. Ми на той час жили з мамою чоловіка. Я працювала, пішла в декрет з посади заміститель керівника відділення банку. І для мене, як для 21-річної дівчини, на той момент це була дуже класна посада. Я дуже, скажу чесно, собою пишалася, мені все подобалось, але, знаєте, коли ви сидите в декреті з дитиною, з маленькою, ви дуже багато щось думаєте, аналізуєте, багато чогось переосмислюєте. І я розуміла, що я вже не хочу потім виходити і працювати на когось, тому що я не зможу поєднувати материнство, роботу, плюс я бачила, що там, ну, я так бачила, що для мене немає там супер такого розвитку, і я би не хотіла присвячувати свій час цій роботі. Тому, відповідно, я почала там задумуватися, що я можу зробити для того, щоб змінити все. І перше, що я зробила, відкрила свій магазин, онлайн-магазин косметики в Інстаграмі. Зрозуміла, що тут щось в мене не йде. Я заробляла там 5 тисяч, ну, можливо, 7, але зрозуміло, що це маленькі гроші. Так, де ж можна заробляти більше? Щоб не витрачати час свій, не чекати, поки я там вийду з декретом, поки дитина підросте.
Я вирішила, що треба мені прямо зараз йти на курси з манікюру. Звичайно, як будь-хто, я підрахувала, скільки я можу заробляти. Ой, класно, живі гроші, все, треба йти. Закінчила свої перші курси. Де я взяла гроші? Звичайно, що з кредитної картки. Це історія просто багатьох, я думаю, вам відгукнеться. Якщо це про вас, да, і ви себе десь впізнаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях теж свою історію, тому що я знаю, що багато хто з дівчат саме так і починав. Да, я працювала не на кухні, як більшість, в окремій кімнаті, в іншій кімнаті в мене була дитина, мені допомагали, там з нею хтось сидів, поки я роблю манікюр. Закінчила я перші курси і одразу давай виставляти там свої роботи ці на моделях в Інстаграм, ставити хештеги. І скажу так, в мене спрацювало на ура, з району приходило дуже багато клієнтів, якісь знайомі. І отаким чином я почала, да, напрацьовувати своє портфоліо, виставляти роботи. Не буду затягувати саме цю історію, да, там свого становлення, але потім я відкрила свій кабінет, коли вже зрозуміла, що все там вдома це не дуже не комільфо, да, приймати. Один кабінет, другий кабінет, десь там брала помічників і так далі, зростала. І зараз наразі я маю свій салон в центрі Дніпра, де ми обслуговуємо більше тисячі клієнтів на місяць, задоволених, улюблених наших клієнтів, які повертаються до нас, які з нами роками, за що я їм дуже вдячна. Також на своєму шляху дуже довгий час, довгий для мене це роки 3, я приділила саме інструкторству, дуже багато викладала останній рік. До речі, закінчила я викладати десь у 21-му році, а в 22-му році, коли почалась війна, я повернулась до викладання, і от в тому році найбільше я провела просто курсів і індивідуальних, і групових. Я вела, от особливо, я пам'ятаю літо, я щодня вела курси. Я тоді схудла на 10 кілограм, ну, але в мене була мета, буду до цього повертатись. Потім я зрозуміла, що хочу розвивати свій особистий бренд, тому що до цього я постила лише на сторінці салону, вела сама ту сторінку. І я зрозуміла, що хочу зростати далі. Я перейшла на свій аккаунт і почала вести контент саме транслювати і показувати, як я поєдную бізнес, да, там, роботу і материнство. І тим самим залучала учнів на свої живі продукти, потім створила онлайн-курс саме для майстрів з манікюру і продавала, да, тобто монетизувала свою сторінку таким чином. Зараз вже я є наставником для експертів різних ніш, які хочуть просуватись з Інстаграму, звичайно, що монетизувати свій Інстаграм, тобто гідно заробляти з нього. Але повернусь до того, коли ж зародилася ця думка про будинок. В цілому, на самому початку я, знаєте, була мрія будинку, але Я думала, що да, якщо будувати декомпозицію, як я це зроблю, то спочатку потрібно там купити хоча б свою квартиру. Я постійно жила, ну, там, спочатку з батьками, потім з мамою чоловіка, з дитиною і з чоловіком, потім ми переїхали до моєї бабусі в квартиру, теж з чоловіком, з дитиною. Я розуміла, що, ну, це нестабільно, що я постійно кудись переїжджаю. Я почала думати, можливо, знімати квартиру, хоч хотілося свого такого куточку, що це моє, що я можу там зробити все, що я захочу, все це організовувати так, як мені подобається. Я не розуміла, як до цього прийти, чи відкладати гроші, я ж повторюсь, чи піти знімати, почати квартиру. Не хотілося, типу, там комусь віддавати ці гроші, а наче й відкладати це не така велика сума. І, коротше, отак от ці думки почали крутитися в голові, і, знаєте, так йшов час, ми зробили сучасний ремонт в квартирі, там, де ми проживали з бабусею, і почався карантин. І от там, напевно, вже були прийняті такі остаточні рішення, але вони були прийняті, знаєте, в голові прям. Ми сиділи, почався карантин, і я пам'ятаю просто той вечір, коли я говорю чоловіку: блін, так круто, в кого є в людей, да, в кого є будинок, що вони можуть отак не сидіти. Тоді прям, да, оцей пік був, що не можна було виходити нікуди, там, з кимось спілкуватися, що можна хоча б, да, з дитиною, отак, з родиною вийти на подвір'я, погуляти просто, я не знаю, пограти, просто подихати свіжим повітрям. І йому теж це відгукнулось, і, коротше, ми почали прям, знаєте, взялися вже не просто як за мрію, а як за мету. Ми почали про це потім більше і більше говорити, як це можна реалізувати. І прийшли до висновку, що можна запропонувати продати квартиру, в якій ми живемо з бабусею, якраз там, де ми зробили ремонт, все супер, але я дуже переживала за те, що бабуся не погодиться, все-таки літня людина, і вона дуже звикла вже до цієї оселі, і, ну, мені навіть було це некомфортно, да, промовляти, озвучувати, але вона дуже легко погодилась. І ми швидко достатньо продали квартиру, ми от довго не думали, просто прийшла думка, все, треба реалізовувати. Я не знаю, як взагалі це відбулося. Ми знайшли людей швидко, які в нас куплять квартиру, продали квартиру, і треба було приймати рішення, чи ми одразу, наприклад, да, от всю суму вкладаємо там в будівництво або в покупку дому. Ми ще не знали, чи ми купуємо взагалі участок, чи одразу там якийсь будиночок. Ми почали дивитися швидко варіанти, але прийняли рішення одразу, якщо Своє то своє. Ми купили, да, там, поділили суму, яку отримали від продажу квартири. Бабусі купили квартиру одразу, вона почала жити в тій квартирі, а ми пішли знімати квартиру. Це теж так було, знаєте, хвилююче. Коротше, я не розуміла взагалі, чи правильно ми робимо, правильно рухаємося, чи ні. І плюс сума була, ну, взагалі недостатня для того, щоб просто взяти і побудувати будинок. Розумієте, в нас лишилось, просто не хочу зараз там брехати або називати якісь суми, які не були. Ну, давайте, наприклад, 20 тисяч доларів в нас було. За ці гроші нам вистачило на те, щоб купити участок. Ми спочатку купили 12 соток, купили участок і зробили, якщо не помиляюсь, фундамент і коробку, да, будинку. Знову ж таки, я чітко вже не пам'ятаю, на що саме от нам хватило грошей. От приблизно на це все, більше грошей немає. Йде карантин, грошей немає. Звичайно, що я там працюю, ми щось думаємо, де брати ті гроші, живемо на зйомній квартирі. І якось воно, знаєте, ну, було дуже складно, тому що я просто був такий страх нерозумілості, незрозумілості, куди ми йдемо і в що ми взагалі в'язались. Батьки тоді вони підтримали дуже, вони сказали: клас, супер, але мені тато одразу казав: ну, вам не хватить. Ти розумієш, в тебе є план, де ви будете брати потім гроші? Я сказала: да. Плану не було. Я просто розуміла, що я зроблю для цього все, вже все. От знаєте, зворотнього шляху немає. І отут хочу зазначити, що треба дозволяти хотіти собі більше і шукати можливості, щоб реалізувати те, що ти хочеш. Знаєте, я зараз вже в цілому по життю завжди, да, в мене в голові багато хочеш, багато отримуєш. Хоча спочатку я думала, що не можна багато хотіти, треба жити лише по можливостям. І я не вміла отак от сильно масштабно мріяти, тому що я не розуміла, як до цього прийти. Йшов час, все йшло дуже повільно, наближалась осінь, і треба було закрити коробку, ну, тобто поставити кришу на зиму, да, і відповідно ми це зробили, ми це реалізували, але почалась зима, ми перестали будь-що робити в будинку, ну, зробили, да, такий час, коли відпочивали трошки, і морально, і фінансово, і фізично, да, там чоловік, але більше, знаєте, було таке нерозуміння, як рухатись далі, чи робити по чуть-чуть щось тут, да, от, гроші приходять, там, щось там потрошки робити, або відкладати, і потім вже так більш масштабно заходити. І Поки ми все це думали, почалась війна. Звичайно, що як в будь-кого, тоді там життя поділилось на до та після. Взагалі ці думки от просто відпали про будинок, тому що стояло взагалі питання того, чи лишатись тут, чи нам з дитиною бігти з країни, чи що взагалі робити. І я пам'ятаю, що ми почали, як всі трошки там оговтались, почали виходити на роботу. Я почала також виходити і працювати майстром, тому що там команда пороз'їжджалася дуже сильно там по країні, в інші країни. Працювала майстром, і потім оцей 22-й рік, літо, ніколи не забуду, я дуже сильний упор зробила на курси, стояв таргет. Я не відмовляла от нікому, брала більше людей в групи, брала індивідуальні. Ми вирішили тоді з чоловіком, що будемо добудовуватись, будемо робити все для того, щоб здійснити задумане і нарешті здійснити свою мрію. І тоді я зрозуміла, що не обставини вирішують, а тільки ставлення, наше ставлення до того, що відбувається, і наш вибір. Знаєте, тоді, ну, не буду жалітися, що було дуже важко, було дуже важко, як і всім, в принципі, але допомагало, я не знаю, що тоді допомагало, це я зараз можу лише казати, вже роблячи, аналізуючи, роблячи якісь висновки, але тоді багато хто казав, не треба цього робити, це там нереально зараз, в цей час, а можливо краще так, а можливо там, а мало лі, що може статися і так далі, там подумай і так далі. Але ми продовжували, і наразі я можу сказати вже, що тоді допомогла лише дисципліна, чіткий намір, розуміння оцієї великої мети, що ми робимо. Да? Тобто дисципліна в чому? Дисципліна в щоденній рутині, в щоденній праці, в щоденних якихось маленьких кроках, які робилися, не дивлячись ні на що. Ні на своє там почуття, що тобі погано, що ти трохи прихворів, що ні, ти встаєш, ти робиш. І навіть от робота, вона допомагала, в принципі, виходити з того стану, в якому знаходилися всі, і страх, і переживання, і тривога, і от це от все. Я думаю, ви мене тут дуже добре зрозумієте. І таким чином ми побудували, ну як сказати, побудували перший поверх. У нас два поверхи, от я зараз на першому, а зараз, да, у вітальні, от там кухня. Ми заїжджали сюди, в нас був покладений кафель, все робив чоловік. От все вкладав, він не вмів цього робити, але все робив він. Камін отой, це була також мрія, і там він коштував дорого на той час для мене, і ну, не було такої цієї суми, там треба теж було вирішувати, чи ми його ставимо, чи ми вже його не ставимо. І теж я вирішила, ні, ну якщо була мрія, треба робити, треба реалізовувати. Теж самостійно все оце будувалося. Заїхали, був камін, були стіни, диван.
Нічого не було, занавісок, кухня, там були доски. Ну, тобто, от взагалі нічого було, де спати, речі отак от просто отут в шкафах, в кухонних були мої речі, мої, дітей. Тобто ми заїхали от просто, знаєте, от, знову ж таки, знаєте навіщо? Для того, щоб, по-перше, не оплачувати вже оренду квартири, а вже вкладати сюди, щоб тут все, да, завершувати весь ремонт. І по-друге, для того, щоб прискорити весь цей процес, коли ти вже сюди заїжджаєш, ти це відчуваєш, і тобі хочеться знову, знаєте, так, наповнитися енергетично і почати реалізовувати те, що ти хочеш, щоб були сили на це, була енергія. Ми так і зробили, ми переїхали в перший поверх. Іноді було прям дуже складно, коли речі отак розкидані, коли ти хочеш, щоб було красиво, а воно от геть не те, що про що ти мріяв. І ви ще не знаєте, що там у нас на вулиці було, відбувалося просто там така глина, отако місиво, особливо зима, осінь. Ми так от жили, будували все це, потім поступово будували другий поверх, ставили басейн. Нещодавно цим літом, буквально, це ще одна велика дуже мрія – мати свій басейн. І я не можу передати просто ці емоції. І насправді, от як, знаєте, як я ощущаю, що моя мрія реалізувалась, я вам зараз скажу. В дитинстві, коли я дивилась там, пам'ятаєте фільм «Я і моя тінь», ну і багато американських таких фільмів, там і дитячих, і там такі будинки в них двоповерхові, такі в них басейни, оця ялинка дуже велика, така розкішна, і оці сходи на другий поверх, вони завжди були нереально гарно прикрашені. І для мене, от, про що я мріяла, так це про басейн і про другий поверх тільки через сходи, які треба прикрашати дуже гарно на Новий рік. І про ялинку ми, до речі, коли планували, ми одразу думали і знали, де в нас буде стояти та ялинка. До речі, отам от для неї місце, і туди ми її ставимо другий рік вже. І от саме це, коли от я це зараз бачу, відчуваю, я розумію, що ну, насправді мрія здійснена, і я знаходжусь саме в цій мрії. Ну і в принципі, отак збулась моя мрія, отак от ми до неї прийшли, не було ніяких там магічних штук, як це сталося. Це все було лише праця, маленькі такі кроки щодня, це те, що завжди допомагає рухатись вперед до мрії. Не обов'язково рухатись великими шляхами, не обов'язково. Да? Це лише моя історія і мої висновки, які я зараз можу казати, тому що раніше я завжди думала, як? Треба будинок, треба 100 тисяч доларів, наприклад, а де мені їх взяти, а немає де, ну, значить, зараз я не можу Будинок, да, отримати, мати, і значить, це взагалі не для мене, і колись там через 100 років буду якось на нього заробляти. Але в мене так не працює, в мене працює мотивація від, типу, що все, приймаю рішення і починаю це робити, вкладаю якусь суму і починаю отак от рухатися. І це так от в мене завжди по життю. Хочу сказати, що дійсно треба навчитися мріяти масштабно і дозволяти собі це робити. Знаєте, я хочу отут от навіть зупинитися на одну хвилинку буквально. Я завжди говорю своїм учням, своїм студентам, навіщо тобі блог? Яка мрія головна? І от коли мені говорять, ну там хочу купити, не знаю, айфон, хочу приватний садок, хочу там допомагати, це все класно, це все дійсно дуже такі важливі речі, це, я вважаю, взагалі в цілому база. Але знаєте, коли є велика справжня мрія, не просто таке нав'язане суспільством, що треба там будинок, або треба там машина, або ще щось, велика, дійсно твоя мрія, яку ти хочеш, от саме вона допомагає тобі рухатись. Саме от така велика мрія, вона допомагає щодня. Давайте на прикладі блогу. Знаєте, як часто? Ой, що сьогодні встала, немає настрою, не буду нічого постити, взагалі там зникну на 2 тижні, ну, що, ну нічого страшного і так далі. От тут так само. Є мрія велика твоя, і ти вже не обираєш, ти не думаєш, чи є в тебе настрій, чи немає, воно допомагає, ти тоді маєш сенс робити оці дії щодня. Ти розумієш, навіщо ти це робиш, навіщо ти виходиш в блог, навіщо ти щодня приймаєш клієнтів, я не знаю, навіщо ти проводиш консультації, навіщо ти створюєш продукт, саме це тебе мотивує і веде. Ти не вигораєш, ти, я не знаю, я би навіть сказала, не втомлюєшся. От зараз, якщо згадувати, напевно, я передивляюсь часто той контент свій в телефоні, і я бачу, що я прям така втомлена. Але тоді я була якась така супер щаслива, що, блін, виходить, блін, записується на курси, супер, реклама спрацювала, ні, я візьму, мені чоловік завжди казав, те, може не бери, там, відпочинь і так далі, ні, давай там, я не знаю, ну, якусь перерву зробимо. І я так настільки була, в мене стільки було енергії, і от саме це мною рухало. Тобто, коли у вас є велика мета ваша, справжня ваша, ви пам'ятаєте про неї, ви тоді щодня, ви тоді себе не заставляєте щодня щось робити, ви просто за замовчуванням робите дії, які приведуть вас до вашої мрії. Це стосується і викладання сторіс, і приймання клієнтів, і переносів якихось справ важливих, які дії, да, цільових дій, які приведуть вас до вашої мети. І ще хочу додати, що дуже важливо навчитися в цілому, да, керувати грошима, і в цілому от фінансова грамотність, ну, в принципі, мене до неї Привчали батьки, мені давали книжки, які треба почитати, але ви ж знаєте, як воно на практиці. Коли ти молодий, ти не прям так замислюєшся про фінансову там грамотність, якісь відкладання, от це от все. Але з часом, особливо зараз, особливо от зараз, говорю про теперішній час, дуже важливо навчатися фінансовій грамотності. Це факт, це просто мій інсайт, це те, що я зараз навчаюсь робити. І, звичайно, коли я проживу цей етап, якщо буде цікаво, я також поділюсь, якщо все реалізується, те, що я хочу реалізувати і чим займаюся зараз конкретно. Так само хочу сказати, що що б не казали, що там, знаєте, от як завжди, будь-в чому, створи оточення, там, в якому ти будеш там рухатися правильно, оточення дуже впливає, да, це факт. Оточення дуже впливає, тому що моє оточення, мої друзі всі дуже сильно підтримували. Підтримували не тільки словами, підтримували діями. Вони допомагали робити все отут. І, ну, і звичайно, що підтримували, типу, морально і навіть... Ой, дівчатки, так от, дійсно, оточення дуже сильно вирішує. І коли у вас от, друзі, подруги, чоловік, не знаю, батьки, вони говорять, ну куди ти лізеш в той блог? Ну, от що ти, я не знаю, з тим будинком? Ну, воно не буде виходити, ну де ти будеш брати гроші і так далі. Просто треба ограничити себе в спілкуванні з такими людьми, тому що дійсно оточення дуже сильно впливає і дуже сильно відіграє велику роль у вашому житті. І останнє, що хочу сказати, що треба завжди працювати над мисленням. Я за це дуже сильно завжди говорю всім і учням, і сама цим живу. Я почала працювати з мисленням ще з 11 класу, напевно, коли поступала в універ. Я дуже хотіла поступити саме в Київ. Я не знаю, якими силами я це зробила на бюджет, тому що, ну, якщо я обираю шлях, да, там, свою мету, я ні на кого не сподіваюсь. Ми не мали змогу, щоб мені оплачувати навчання. Я дуже хотіла в Києві навчатися. Я не знаю, чому. От я дуже хотіла. У мене була мета. Я хотіла, знаєте, в мене такий азарт включався. Я не здала всі ЗНО на 200, але я вступила в універ в Києві, і тоді я дуже сильно пам'ятаю, як сильно я займалася мисленням. Позитивне мислення, як правильно себе організовувати, як правильно тримати дисципліну, про що потрібно думати, на чому зациклюватись, де фокус, там результат, від думки до реалізації 0,01 секунда. За цим правилом і досі живу. Навіть оце відео, яке я знімаю, Я не відкладала. Я знаю, що все тут не ідеально, не так, як на да, там, Ютубі роблять всі, але від думки до реалізації 0,01 секунда. І от саме тоді я почала працювати з мисленням, продовжую по сей день, і я знаю, що працюють не тільки тверді інструменти, да, в чомусь, якійсь ніші. От ви знаєтесь на чому, ви дуже класний експерт, дуже потужний, але якщо ви не підкріплюєте і не зростаєте в мисленні, у вас не росте, як я говорю, голова, то ви не будете зростати квантово, ви будете постійно мати якусь стелю, будете упиратися і ви будете задавати постійно питання. Ну я ж і так вже все знаю. Чому я не можу заробляти більше? Чому я не можу вистрілити? Що мене тримає? Ви постійно будете, знаєте, начебто гроші є, але вони кудись зникають, вот этот круговорот такий. Ви не будете розуміти, що відбувається, а треба лише почати працювати з головою. І оці два інструменти, тверді інструменти, навички ваші, голова, отак в поєднанні дають дуже класний і потужний результат, буст, я не знаю, зростання. Тому це дуже важливо, я завжди про це говорю і топлю. Тож, будемо завершувати. Наостанок скажу, що мій будинок – це не просто будинок, це не просто стіни, це прям, знаєте, кожна цеглинка – це от доказ моєї роботи над собою, щоденної роботи, доказ собі, що я все це створювала і робила не дарма. Хочу сказати, що це шлях, за який я дуже вдячна, тому що якби не оцей шлях, не оті прийняті рішення в минулому, ну я не знаю, можливо б я і працювала майстром, просто інструктором, да? Можливо б все так не склалося, і я там не пішла в розвиток, не пішла в блог. Тобто я не знаю, як було б, але те, що я маю зараз, це результат того, які рішення я приймала тоді, і я це дуже чітко відслідковую і бачу, як це працює. І я дуже вдячна всім за перегляд, хто подивився до кінця. Звичайно, що для підтримки підписуйтесь на мій YouTube канал. Буду дуже рада кожному, тому що тут я буду транслювати, буду додавати контент, який стосується мотивації, дисципліни, розвитку. І, звичайно, буду давати експертний контент для тих, хто хоче розвиватися в Інстаграмі, просуватися та монетизувати його. І я хочу наприкінці задати вам таке запитання, і буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені в коментарях, Яка у вас справжня мрія, справжня, до якої ви йдете, яка вас запалює? Тому що дуже часто багато людей хочуть просто будинок, просто хочуть переїхати в Таїланд, в Америку, ще кудись, купити якусь там супермашину, але вони нічого для цього не роблять. Можливо, це просто не їх справжня мрія. Вона їх не запалює, не спонукає щось робити. От напишіть, яка, подумайте зараз, я на такій зараз енергії, подумайте, яка ваша справжня мрія, яка рухає вами щодня, і чи маєте ви її взагалі.